Ох, я чекала цю посилочку. Я, мабуть, рази три замовляла цей товар, і він просто повертався, тому що я дуже-дуже сумнівалася, чи купувати його за таку ціну. Але, в принципі, коли я подивилася взагалі в інтернеті на ціни, то я зрозуміла, що тут я його, можна сказати, що урвала. Ми зараз разом подивимося, чи це було варте тих грошей. А ми вже бачимо цю красу. О, мені подобається. Такі красиві. Там ще були з такими пластмасовими штучками. Типу, тут були такі позначки: рибка, м'ясо, хлібчик, овочі, такі всякі речі. Але мені по кольору вони не дуже будуть підходити, а оці прям класно. І я думала, що вони трішки будуть більші, але, ну, в принципі, вони достатнього розміру, 4 штучки. Прикол.